Якщо Баста це був невеличкий привіт з початку 2000-х, то гості із Хмельницького нам привезли 90-ті. Вони вперше у Львові, тому підтримайте. Команда КВН "Ми з 90-х".
Добрий вечір, Львів! Перед вами команда КВН "Ми з 90-х". На дворі весна, все квітне, буяє, трошечки лє. Тривають пасхальні свята. Хтось їх святкує, хтось ні. Але то таке. Головне, що ми підготували жарти і зараз вам будемо їх показувати. Хто почне?
Я.
Давай.
От вставайте до мене так близесенько. Мініатюра зебра.
Ну я бачу, що ми готові. Поїхали!
На занятті йогою.
Вчитель.
Що?
Можна вийти?
Застрала?
Да, я трохи застрала, можна мені вийти?
Працівники заводу «Смазки» повертаються автобусом з роботи додому.
Чш. Так, мужики, все, моя остановка, давай. Та що таке? Та ёлки-палки.
Будет светло и будет тепло, пусть даже снегом всем замело.
Президент США Барак Обама відвідав Україну і зустрівся з верхівкою влади.
Hello, як то кажеться, я, якщо чесно, в англійській ні кукук, так що Леночка, де?
Постривайте. Я підготувався. І все-таки вивчив українську мову.
Я не разумею, как вы ее вивчили?
Вовкулака нападає на Сергія Звєрєва. Дівчина, яка дуже запізнюється на побачення.
Привіт.
Привіт. Ти бачила, скільки годин? Ти маєш совість?
Ну, я хотіла зробити тобі сюрприз.
Який?
А вгадай, де я була?
В солярії.
Блін, спалилась.
Турботлива мама ховає від свого сина печеньки.
Скільки можна жерти ці печеньки? Де вони в нього тільки діваються?
Будет светло и будет тепло, пусть даже снегом все замело. Я тебя любил.
Ренат Ахметов в нічному клубі.
Здрасте. Здрасте. Бармен, один ковчег, пожалуйста. Ой, каже ковчег, коктейль. Ви що вже ковчег зробили? Йолки-палки.
Нещодавно в прокаті був фільм «Хобіт». Наша фантазія розгулялась і на цю тему. І так, розборки в хаті хобітів.
Який баран придумав робити стрілку в цій хаті?
Ну я.
Добре. Я приніс гроші, ви принесли кольцо.
Яке кольцо?
Обручальне кольцо, моя жінка вже свариться.
Да кольцо!
Почекай, Галя. Малиш, малиш, а ти що шукаєш?
Камін.
Камін вон там.
А.
Тобі там хоч добре? Скажи хоч слово.
Хоу-хоу-хоу.
Понятно. Ну так де моє кольцо?
Та яке кольцо?
Да ти, ёлки-палки, Галя, фас!
Иди сюда!
А в кінці хотілося б гарно заспівати і щось гарне сказати, але так як часу мало, то ми це поєднали.
Birds flying by, you know how I feel.
Дорогі львів'яни, нам тут дуже сподобалось.
Sun in the sky, you know how I feel.
І ми дуже хочемо в півфінал. Але журі це має виясняти.
Reaching, lifting on vine, how I feel.
Я би нас взяв. У нас є темненький, високий.
New dawn, it's a new day, it's a new life for me, and I'm feeling good.
Дві дівчатки гарно співає. Ми саме поділилися своїм серцем хмельницьким. Поділіться і ви своїм львівським серцем. Будь ласка. Читайте між рядків. З вами була команда КВН «Ми з 90-х». Дякую.